Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо шикарні пончики з додаванням гарбузового пюре. Ці пончики неймовірно смачні, м'які та апетитні. Тим більше, що смак гарбуза зовсім не відчувається. А також підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не зі мною. В мене дуже багато простих та смачних рецептів. І давайте їх готувати. Відріжемо 400-500 грам гарбуза. Кожен шматочок розрізаємо ще раз навпіл, щоб він швидше запікався. Гарбуз викладаємо у форму, застелену фольгою. Зверху також накриваємо фольгою, щоб гарбуз не підгорів. Запікати будемо при температурі 200 градусів орієнтовно 50-60 хвилин до повної м'якості гарбуза. На вагах одважуємо 250 грам охолодженого гарбуза. І блендером подрібнюємо до однорідної пюреподібної маси. Ось така консистенція має вийти. Сюди додаємо 120 г м'якого вершкового масла, 200 г цукру, 2 яйця, цедра одного апельсина. Міксером збиваємо декілька хвилин до однорідності. Крім апельсинової цедри, по бажанню можна додати і корицю. В муку висипаємо 8 г розпушувача, трохи розмішаємо і за два рази просіюємо борошно в рідкі інгредієнти. Лопаткою все з'єднуємо, поки борошно не забере всю вологу. Просіюємо. І ось таке негусте тісто вийшло. З лопатки стікає і залишається язичок. Гарбузові пончики будемо випікати в такій силіконовій формі, яку злегка змащуємо рослинною олією. Оскільки тісто в нас не густе, переносити його будемо на форму за допомогою кондитерського мішка. На 1,5 см зрізуємо гострий кут та заповнюємо заглиблення на 2/3. Вмикаємо духовку на 180 градусів.
Трохи форму піднімаємо, постукаємо по столу, щоб усі порожнечі, які могли бути, вийти, і одночасно тісто розрівнюється. Випікати будемо 15 хвилин. І ось наші пончики із духовки. Вони ще теплі та дуже м'які. Неймовірно смачні гарбузові пончики. За бажанням посипаємо цукровою пудрою і подаємо до столу. Спробуйте обов'язково їх приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!